Не дивлячись на те, що ми чоловіки, у нашому клубі ми миролюбні. Але сьогодні будемо говорити про питання битися чи не битися. Якщо битися, то може якось особливо, красиво. Якщо чесно, то і так буває. Сьогодні у нашому клубі людина, яка знає, ну як то правильно сказати, чи як правильно битися, і взагалі, я думаю, що займається цим питанням, навіщо це і чи всім це потрібно. Олександр Проценко, голова спілки прихильників бойового гопаку у місті Черкаси. Саша, ми тебе вітаємо у нашому клубі як справжнього чоловіка. Я думаю, що ти представник саме ось тієї частини чоловіків, якими можна пишатися, говорити, що це е, в нашому понятті справжній чоловік – це захисник, нехай там чи вітчизни, чи своєї сім'ї, чи навіть дівчини.
Так.
Е, це таке поняття, яке повинно бути у кожного, у кожної людини, яка хоче мати право називатися чоловіком.
Так, це обов'язково.
Все інше – то дівчата. Так? Ми сьогодні говоримо, говоримо про суто чоловічі справи. От все-таки у нас навіть є рубрика така «Батько і син», де ми говоримо про те, що там говорили з психологом, чи правильно, чи якщо хлопець там полюбляє битися з дитинства, чи треба це якось заохочити, молодець, там дав здачі, там ти мужик. От справа, якою ти займаєшся, ну, поняття бойовий гопак, саме поняття бойовий, це щось таке войовниче. Наскільки тут от правильність у цій справі є?
Ну, правильність в тому, що е, все ж таки е, чоловік або хлопець, е, він повинен відстоювати свою думку, е, він е, повинен, е, я навіть при- е, приведу маленький приклад. Е, У мене син, е, він пішов до школи. І ми з ним спілкуємося. Він каже, я сьогодні побився з хлопчиком. Я кажу, хто винуватий? Ну, от ми почали, там, там, там. Я кажу, хто винуватий? Я кажу, ти не повинен ніколи починати драку. І все. Ти охоронець, ти повинен захистити себе, якщо потрібно, але нікого ти, ніколи ти повинен перший е, не зава- не зав'язувати драку. А якщо хтось е, тобі там дав <laughs> опліуху якусь, або ти повинен дати здачі і відстояти свою честь. Щоб ти потім наступного разу ти не був е, якби упущений, е, якби, щоб тебе не використовували як, е, ну,
Ну, тобто наголошую на тому, що здачі давати обов'язково.
ну, треба давати, да.
Це таке, якби, ну, поняття обов'язкове для всіх, чи можна просто поплакати і піти в сторону?
Ні, треба, е, треба налаштуватися і дати здачі, тому що е, психологічно дитина е, потім, ну, якби вона обіжна ходить і Закрадається у дитини в серці, що оце він мене образив, обідив, все, і, ну, я...
І так може зі мною вчинити кожен. В принципі, так.
Так, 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 так.
Тобто працює якась боя-, боязливість, і якщо він не може захистити себе, значить подальше він не зможе захистити дівчину, з якою він гуляє, потім свою сім'ю.
Боязливість, так. Да, ну вже психологічно він вже буде якби такий подавлений, психологічно. І е, давши здачі, е, ну, може там уже бійка потім там зав'язатися дальніше, або там їх розніметься, але він повинен відчути те, що він може це зробити.
Зараз просто так негайно робимо невеличку перерву. Подивимося про те, як і коли можуть чоловіки з'ясовувати стосунки, наскільки це боляче, ми не будемо сьогодні говорити, подивимося з нашого невеличкого сюжету. А далі ще поговоримо.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і щоб хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Не кажучи нікому, не кажучи Пройдуть роки, земля загоїть рани.
Можна, щоб трішки заспокоїти наших глядачів, все-таки більше сказати, що бойовий гопак – це не стільки там от саме бойове, а все-таки можна це представити як мистецтво.
Так.
Мистецтво, яке популяризує нашу Україну, наші древні корені, що це не сьогоднішнє, що це дуже давнє, цим займали, займались наші предки, і дійшло воно до нас не тому, що це бойовий, а тому, що це гопак в першу чергу, мені здається, народність ось така.
Так, так, так. Це да, народність, гопак, і ми, саме головне, це ми популяризуємо це повага до нашої культури. Через систему бойового гопака, чому я називаю система? Система виховання. Йде виховання дітей, молоді, поваги до вчителя, поваги до батьків, поваги до рідного краю, до батьківщини, до України, в якій живе дитина. І тому ми от ведемо основне такі, таку роботу. А напрямки ще, які є в бойовому гопаку, є оздоровчий напрямок. Зараз в основному ми які працюємо, це оздоровчий і фольклорно-мистецький. Є спортивний і бойовий. Ми працюємо оздоровчий і фольклорно-мистецький. Чому? Тому що дитина повинна, спочатку ми повинні дитину оздоровити, її підготувати для того, щоб вона окріпла, набралася сили і все так. Ми цим займалися все літо. Зараз ми більше робимо акцент на фольклорно-мистецькі, це показові виступи. Ми зараз намагаємося будь-які свята, які проводяться в місті Черкаси, прийняти участь, популяризувати саме бойовий гопак, те, що, щоб люди бачили, що таке є. Бо багато хто приходить і каже, а що ви є, а де ви, а що? Навіть не знаю, хоч ми і є і в газетах там якісь статті, є на телебаченні, ми так намагаємося виступати. І каже, де, що, як, розкажіть, ми хочемо, щоб дитина наша прийшла, там подивилася. От і ми намагаємося.
Ну, будемо говорити про те, що від сьогодні ми знаємо, що в Черкасах є такий прекрасний бойовий гопак.
Так.
Знову ж таки, зробимо невеличку зараз паузу в нашій рубриці «Справжні чоловіки не танцюють». Буде гарна пісня. Сьогодні на радість вона теж пов'язана ось з таким чудовим мистецтвом, сміливо про це заявляє, як бойовий гопак.
Як сонце кучерки розповело, з небес приголубило кожне стебло, весела блакить розлилася довкіл, там ясен хмаринку припнув на прикіл, погожою дниною над Україною погожою дниною, над Україною. Та де не узявся швидкий вітерець, вхопив ту хмаринку, немов прапорець, минаючи поле і річку, і ліс, блакитну хмаринку по небу поніс, понад Україною, погожою дниною, понад Україною, погожою дниною. Хмаринка і вітрик раділи здаля, яка ж вона гарна, батьківська земля, хай сонце іскристе і чиста блакить, і віками над нею святою бринить, погожою дниною, над Україною, погожою дниною, над Україною, погожою дниною, над Україною, погожою дниною, над Україною.
Дівчата. Сашко, як дівчата взагалі до цього, яке мають відношення? Чи подобаються їм хлопці, які займаються бойовим гопаком, чи притягуються і дівчат до цієї справи? Взагалі, чи підходить бойовий гопак для дівчат, чи це від них щось далеке?
Дівчата – це як невід'ємна частина нашого суспільства. У нас теж займаються дівчата. І е, також ми популяризуємо, популяризуємо таку, такий напрямок, як Асгарда. Що це таке? Це при створенні школи бойового гопака, саме бойового відродження, є такий напрямок для занять дівчат, жінок. Виховання Асгарда – це такі, як колись були амазонки, так? А це дівчата, саме ті, які відроджують, які є берегинями, берегинями якби, землі нашої, якби дому і сім'ї. Вони оберігають дітей, там, батьків, там, коли, наприклад, наші пращури, там, козаки або е, уходили там на війну і все. Хто залишався вдома? Дівчата, жінки. Все. І е, саме система виховання Асгарда е, для дівчат є такою, яку ми теж почали зараз популяризувати в школі бойового гопака.
Ну, як на твою думку, не може це заважати? Ось останнім часом дуже багато говориться про те, що жінки перестають бути жінками, вони дуже стають чоловічними, вони займаються чоловічими справами, йдуть на чоловічі професії. Е, чи не може ось це теж заважати ось такій жіночності, щоб жінка була просто там з дитиною, десь там займалася якоюсь жіночою справою, шила, а воно тут починає битися?
Е, ну, ми е, дівчат виховуємо в тому плані, що вони, перш за все, це жінки. То вони, якби, що у нас є чоловіки, є жінки. І не може, що жінка бути чоловіком, або той же хлопець бути одягнути ті ж самі там, якусь там блузку, якусь там юбку і сказати, що я жінка. То це, це, не допу-, це недопустимо.
Ну, нема, нема такої розмови, що дівчата, забудьте про кухню, забудьте про дітей, беріть зброю до рук, чоловіків загоніть на кухню, хай варять їсти, прибирають, а ви повинні захищати.
Ні, ні, ні. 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 Жінка, вона повинна бути жінкою. А чоловік, він повинен бути, бути оберегом сім'ї і все, але жінка повинна його підтримувати, його любити і бути завжди.
І мати навіть можливість його захистити, якщо потрібно. Так?
Так, так, обов'язково.
Часто таке бачимо, що коли там жінка така гроза, да, чоловіка назад, іди, хто тут мого Ваню трогає. Ну, я думаю, що це теж правильно, але в потрібний момент, так? Коли вже, коли така створюється ситуація, ми ж зараз теж говоримо, що навіщо жінки, щоб вміла захиститися?
Так, потріб, в потрібний момент, да, потрібний.
Це ж не для кожного дня, це коли приходить така потреба.
Є, є, да, є такі ситуації, якби, як кажуть, нештатні ситуації, коли, ну, така, так і треба, щоб вони <laughs> могли захистити і себе, і навіть чоловіка, і дітей. І, ну, це, це дуже актуальне, кстати, питання.
Корисна справа. Знову таки робимо невеличку таку перерву, подивимося ще трішки про дівчат, бо як же ми в нашому чоловічому клубі та й без дівчат.
Главное, кто ты по жизни. Тип или черт? Если ты тип, то веди себя четко. Если ты черт, то вывози. И не важно, что этот текст мне написали парни. Главное, что я выучила его с душой.
Дівчата дівчатами, а ми повертаємося до суто чоловічої справи. Сьогодні вона у нас під назвою «Бойовий гопак». Саш, що ж таке більш, ми так поговорили в загальному, більш детальніше. От у тебе є така школа бойового гопаку, приходять до тебе, хто туди приходить? Чи це діти, чи це треба дорослі, взагалі який там е, є критерій, хто може цим займатися, хто не може. І якщо вже вони прийшли, то більш детальніше, от, що ти їм таке даєш для того, щоб це дійсно можна було гордитись тими людьми, що вони, ну, на тебе сьогодні приємно дивитися. Видно, що сидить такий справжній українець, чоловік, Чи багато таких у нас в Черкасах і що для цього потрібно зробити? Що, чому навчає от школа бойового мистецтва в Черкасах?
Ну, почнемо з того, що все літо, все літо ми займалися з дітками на центральному пляжі. Ми проводили з ними заняття з плавання. Обов'язково діти у нас всі, всі, хто приходив у нас на заняття, всі навчилися за літо плавати.
Ага. Це теж така певна умова, щоб козак не втонув, чи для навіщо?
Ну так, бо кожні, кожні батьки хочуть, щоб їхні діти вміли плавати, триматися на воді, все, бо ну, коли сезон, наприклад, літо, все, і, ну, дитина не вміє плавати, і ну, така ситуація складається. Ну, ми пішли на зустріч, як кажуть, батькам.
Ага.
Тому і ми взяли собі як за основу, основу дітей оздоровлення саме влітку, це обов'язково навчити плавати дітей, це загартовування.
Правило таке, так? Ага.
Все літо дітки у нас на Дніпрі загартовувалися, ми в Дніпрі спеціальні вправи плавали, вчилися занурюватися у воду, таке інше. І веслування. Веслування саме на, ми маємо човен, така річкова байда, на якій дітки веслували. Ми ходили у похід вихідного дня, походи на острови. Ви знаєте, що Черкащина, вона е, багата тим, що маємо ми Кременчуцьке водосховище, дуже чудове море наше черкаське, і безліч островів, на які ми виходили походами. Там варили казацький куліш, проводили майстер-класи для дітей, щоб вони навчилися такому, якби, такому походному середовищі е, знаходитися.
Ну, трішки такому собі виживання у не зовсім цивілізованому місті, тому що зараз здебільшого молодь виживає біля комп'ютерів, <laughs> зависаючи на сайтах.
Да, да, да. Так. О, і, і саме от на це був е, зроблений акцент, на те, що, е, щоб діток ми за літо оздоровили. От. А вже коли е, прийшла осінь, вже, в принципі, зараз нам погода не дозволяє проводити заняття на відкритому повітрі, тому ми проводимо зараз заняття в залі. Зал у нас знаходиться на колишній тютюновій фабриці, там зараз це називається будинок культури імені Кулика. І там у нас проходять заняття. Заняття складається з загальної фізичної підготовки, з прикладного е, заняття прикладне, це що саме техніка бойового гопака. І саме головне – це підготовка дітей до, е, наприклад, до змагань, до майбутнього. Тобто ми зараз е, плануємо підготувати, у нас є таких чотири хлопці, які Ну, я думаю, що за своїм загальним станом здоров'я і по фізичним навантаженням вони готові в січні поїхати на міжнародні змагання з бойового гопака, які відбуваються щорічно у Львові.
Я думаю, що зараз ми трішки заспокоїли наших глядачів, тим, що там е, не просто приходять, щоб побитися, <laughs> один одного отгамселити, піти додому з синцями і сказати, і бачиш, мало, я був на заняттях, <laughs> бачиш, який весь відлуплений. Тому е, трішки заспокоїлись, з'ясували про те, що це в першу чергу оздоровлення дітей і ось таке навчання виживати в нашому не зовсім простому світі. Далі у нас ще невеличка перерва, ну просто для того, щоб ми попили чайку, а вам нехай в цей час буде веселенько.
Усім привіт! Українці – унікальна нація з властивим тільки нам почуттям гумору. Тому пропонуємо вам нову підбірку народних анекдотів. Маленький хлопчик намагався пограбувати магазин за допомогою водяного пістолета. Продавець спочатку сміявся, а потім захлебнувся. В селі через соняшник побились горобець і гопнік. Одна дівчина встала на ваги, і вони розвалилися. Дуже шкода, адже вона так і не дізналася, худа вона чи товста. В українця дві проблеми. Допрацювати до п'ятниці і не померти до понеділка. Мама накричала на тата. Тато накричав на сина. Син накричав на кота. Кіт мовчки наклав всім трьом у тапки. Якщо на вас впало яблуко, втікайте якомога швидше. Адже яблуня від яблука недалеко падає. Хлопчик кинув пару копійок у фонтан, щоб повернутися. І повернувся, тому що не вистачило грошей на маршрутку. Оголошення в студентській їдальні. Шановні студенти, просимо вас не кидати котлети на підлогу, а то вже здохли три собаки. Петре, а чому у вашій сім'ї всім командує дружина? Е, бо для чоловіка сім'я – це тил, а для жінки – фронт. Село, зустрічаються двоє кумів. Знаєте, куме, я цього Василя терпіти не можу. Я теж, куме. О, а ви скільки йому винні?
Якщо триста років не платити зарплатню і змушувати платити податки, людина будь-якої національності перетвориться на москаля. Миколо, ти де працюєш? Е, а я не працюю. А що ти робиш? Нічого. М, ні в року таке заняття. А, зато яка конкуренція. Бомж Степан, знайшовши ноутбук, в першу чергу перевірив корзину. А завершити хотілося б словами українського письменника Миколи Васильовича Гоголя після того, як він написав твір «Вій». Хух, так хочеться розвіятися.
Про здоров'я сьогодні говорили, і тому п'ємо чай, тому що дехто говорить, що це теж напіток, напій такий, який корисний для здоров'я. Взагалі, Саш, щось потрібно, якась особлива дієта для тих, хто займається бойовим гопаком?
Ну, дієта...
Чи, чи можна їсти що завгодно, тому що говорять, що це все-таки більш ближче до козаків, так, а говорять, що от козаку можна все, наїстися, напитися. І, я, і як потім стрибати, так як я розумію, що там не дуже так просто.
Ну, ну так, да, да. Ну, будемо казати так. По-перше, що е, дієти такої, в принципі, не потрібно ніякої, але саме головне – це сухий закон. В школі бойового гопака чай можна.
А чай можна, так? Ой, слава Богу.
Чай можна, водичку, компоти, узвар, там, ну, все інше.
Чаю хочеться.
Е, саме вживання алкоголю – це, ну, будемо казати, не те, що там шкідливе для здоров'я, все, а, ну,
Ну, але це теж приємно, що це теж виховання такої культурної, цивілізованої людини, яка...
обов'язково. Обов'язково. Навіть от було у мене останнім часом зустріч, ну, якби ми в компанії теж прийшли, кажуть, заходьте на вечерю, ми повечеряємо, все. Сідаємо за стіл, там я собі там, ну, їмо, спілкуємося. Кажу, ну давайте там п'ять кап. Я кажу, ні, я не п'ю. А мене так дивиться такими очима, тобто суспільство зараз не може е, прийняти людей, які не вживають алкоголь. Я кажу, ну так ти ж, ти ж за рулем, ну я ж постійно на, ну, на автомобілі їжджу, все, ти ж за рулем.
Угу.
Та ні, я кажу, я не вживаю зовсім. Ну, тобто такі,
Ну, як, я думаю, що потрібно було просто говорити, що я, я не п'ю, бо як нап'юся, я щось такий гопак покажу тут, <laughs> що ви будете не, не раді, що ви мене напоїли. Але це, я думаю, правильно, тому що людина, яка вміє, от, там, ну, будемо так говорити, по-простому битися, уявити її в нетверезому стані, це ж, мені здається, просто жахливо. Це ж обов'язково його потягне на якісь пригоди, показати свої вміння. Зараз я вам тут всім проведу школу бойового мистецтва.
так, да, показові виступи такі.
Так, тому це така страшнувата річ. Я хочу побажати тобі і всім, хто займається цим чудовим мистецтвом, щоб дійсно воно процвітало, щоб його е, люди знали, щоб його люди бачили, не просто знали, а й бачили, щоб всі, хто в нашому місті організовує якісь грандіозні заходи, обов'язково, щоб там ось Були присутні твої бійці, щоб ми могли, дивлячись на них, розуміти, що Україна ще не така слабка, у нас ще є хлопці, які можуть її захистити, і тому можна е, спокійно жити, а, але ще не просто захистити, а ось так красиво. Мені, наприклад, подобається, щоб все було красиво. А бойовий гопак, мені здається, це і сильно, і красиво. А ми нація, про те, що ми нація красива, це знають багато. Нехай ще знають, що ми і сильні.
Так.
Твою мужню руку, ще раз дякую. Олександр Проценко сьогодні у нашому чоловічому клубі розповідав про те, що у світі ще є гарні речі. Одна із них – це бойовий гопак. Танцюйте на здоров'я. Красива жінка – це завжди таємниця, але не спішіть її розгадувати. Що б ми не говорили, це ніколи не відповідає тому, що ми хочемо сказати. Нічого не існує за винятком тут і зараз. Оригінальність – ось що справді важливо. Кращою помстою є величезний успіх.
Я вообще не пью, только вино. А что такое мартини?
Мартини, если вкратце, это настойка на косточках.
Ничего себе, это почти холодец.